Пограбоване майно, знищена техніка, зруйновані цехи. Це наслідки ворожої окупації на одному із харківських підприємств, яке займається виробництвом меблів.
Наше виробництво знаходилося в 20 кілометрах від кордону з Росією. Воно попало під обстріли в перві хвилини. Воно було під окупацією більше, ніж там, ну, майже 2 місяці. Воно було розграблене.
Те, що окупанти не встигли викрасти, пошкодили. Снарядами росіяни порозстрілювали робочу техніку та розмалювали її ворожими символами. Коли населений пункт звільнили, власники виробництва вирішили рятувати те, що вціліло. А свої цехи перевезли на Тернопільщину. Вантажили обладнання під постійними обстрілами, адже ворожі війська стояли всього за 2 кілометри від підприємства.
Ми завантажували обладнання, в 50-100 метрах прилітали снаряди до нас.
Обладнання, яке не встигли вивезти, на жаль, згоріло. Ворожі обстріли на Харківщині повністю знищили два цехи, ще стільки ж пошкодили. Наразі підприємство знову розпочало свою роботу на території колишньої автобази у Копичинецькій громаді.
До війни у нас було 150. Щоб ви розуміли різницю в обсязі виробництва. Чоловік 15 приїхало сюди з Харкова зі мною, це керівний склад, це там технологи.
У нашому краї виробництво відновлюють після наслідків руського міра, ремонтують згорілу та пробиту кулями техніку, збільшують темпи виготовлення меблів та вже отримують замовлення від клієнтів.
Так як ми працювали раніше, на превеликий жаль, ми не зможемо працювати, тому що у нас було там в 2 рази більше виробничих приміщень, в 2 рази більше було станків, дуже багато станків згоріло.
Із Харківщини вдалося перевезти близько 50% обладнання, частину з якого потрібно ремонтувати. Наразі виробництво працює на 20% своєї потужності. Підприємець зізнається, попри усі складнощі, закривати підприємство не збиралися.
Мотивувало працювати те, що, ну, сюди переїхало 15 осіб зі мною, а ще як мінімум 15 сімей, які працюють удалено, це бухгалтери, юристи, менеджери. І, ну, я не мав права залишити їх без роботи.